Всім привіт! Сьогодні розглянемо результати торгівлі за тиждень. Кумулятивний приріст до депозиту і кумулятивний прибуток. В загальному вінрейт становить 60% і приріст до депозиту 7,5% за тиждень. Самі топові угоди і самі топові стратегії, які відпрацьовувались і були гарно відпрацьовувались протягом тижня, це були стратегії на збір ліквідності. Збір ліквідності плюс в деяких моментах комбінований вхід в позицію. Як ми бачимо, перша монета — це срібло USDT, серебро USDT. Ми тут бачимо тренд і проторговку. На цій проторговці я відзначаю діапазони, від яких ціна можливо, не обов'язково, але можливо зробить якийсь рух в протилежну сторону. Ну, в даному випадку я розраховував на те, що вона звідси відскочить до верху, або звідси відскочить до верху. Так, в принципі, і сталося. Ціна дійшла сюди, я закупив позицію. Далі, після того, як ми підійшли до рівня, який я відзначив, де будемо пробивати, я долив позицію, збільшив об'єм і закривав частинами вже по ходу самого руху до верху. Загальний рух, який я забрав, це 11%. По середній ціні, з урахуванням того, що я додав позицію в пробій проторговки, 3,5%. Від першого ходу до доливки було 2,3, 2,5%. Збір ліквідності відпрацював в такому випадку прекрасно. Слідуюча монета — це DEP USDT. Тут теж комбінований вхід, не на збір ліквідності, а пробій проторговки в лонг і пробій наклон. В загальному побачив отаку ситуацію, побачив одну наклонку, потім іншу наклонку. Цю наклонку вже поменше я побачив на 30-секундному графіку. На жаль, Tiger не дає включати 30-секундний графік, але ми подивимося на хвилинці. От як виглядає ця проторговка на одній хвилинці. Зайшов всім об'ємом тут. Чому? Тому що стоп можна було поставити короткий. Ну, буквально піввідсотка. Можливо, потягнути було і дольше, якби монетка почала вкатувати. Я б переніс його десь сюди, але при цьому на середині проторговки я скоріше всього скинув би половину позиції. І або докупив тут і поставив стоп трошки нижче, або вже просто поставив стоп тут і долив позиції після того, коли ми повернемося знову на пробій цієї наклоночки. Закрив першу частину позиції в 2%, тому що від пробою проторговки, ну, тут або закол, або відскок, це дуже часта штука. Тому закривав більшу частину тут, потім тут. Ну і в загальному вийшло взяти, поучаствувати в цьому русі на 12%, що в принципі достатньо добре. Знову ж таки, ситуація по BSW USDT, лонг після збору ліквідності. Відзначив діапазони, від яких можливий відскок або розворот позиції в іншу сторону. Ціна підійшла сюди, розвернулася, я закупився, скинув зразу в 1%. Чому? Тому що дуже часто ми йдемо, ну тут 1,5%, дуже часто ми йдемо процент, півтора доверху, а потім падаємо донизу. В кращому, звичайно, варіанті ми розвертаємося і ціна летить пробивати всі хаї, але краще забрати свій процентик і не паритися по тому, що ми тягнемо стоп 5-10%, тому що слідуюча докупка була вже в 6% від цього діапазону в збільшеному об'ємі. Тут ми теж могли стати або в консолідацію, або зробити маленький ретест і або відскочити, або піти донизу. Першу частину закриваю в 1,5%, далі закриваю в 4,5%, плюс-мінус. І, в принципі, далі я не чекав, хоча можна було навіть добиратися ще пару раз, тому що мій стоп був десь на процент донизу від цього діапазону. Набиратися ще раз тут і брати 4%, набиратися тут, брати 4%. Ну, тобто можна або просто по 1% брати і скидати. Взяли тут, скинули за відсоток, взяли тут, скинули на відсоток. Або взяли тут і чекаємо, наскільки ціна піде. Ну, це в залежності від того, скільки є часу і бажання. Тому що час дуже важливий, деякі угоди тривають по 2, по 3 години, хтось робить угоди максимум там 20 хвилин, тому як це привабливіше і комфортніше. Слідуюча монетка USDT, так само збір ліквідності, відзначив діапазони, їх в принципі видно. От лої, які доходили дуже часто і пробивали, і заколювали, вони всі в принципі в одному діапазоні. Да, можна було їх поставити діапазон навіть трошки нижче, десь отсюди, але я все одно беру крайню позицію від діапазону і стоп ставлю десь в процент, може навіть більше. Якщо слідуючий діапазон достатньо близько, я не буду тягнути там дуже довгий стоп, то подвійний об'єм йде вже в цьому діапазоні. Я можу взяти тут позицію, тут, тут і стоп процент донизу. Тому це було не критично, що, наприклад, оці лої виходили трошки за межі діапазону. Я взяв тут позицію, скинув 2,5%. Не чекав далі, тому що монетка дуже запільно ходить доверху і донизу, і незрозуміло, як вона далі буде йти. Наприклад, от я її скинув тут, а перед цим вона зробила ретест цього діапазону знову, а могла просто пробити донизу. Тому потрібно не жадничати і забирати те, що дає, якщо є можливість тягнути максимальну позицію, але тягнути тоді не всю позицію, закривати половину об'єму, більшу частину об'єму і тягнути позицію на якісь частинки, там мінімально або дві мінімальних частинки. Це моя така стратегія, в принципі, кожен робить як хоче. Далі розбираємо угоди за тиждень, які максимально були недобрі.
Перша з цих максимальних угод по списку — це AITO USDT. Тут я набирався в загальному на пробій оцієї наклонки. Вона, в принципі, пробилася і пробилася прекрасно просто. Ну от, 6% по суті. Я розглядав ситуацію оцю, оцю, але тут був не повністю продуманий вхід. Я заходив от на пробій ще оцеї наклоночки. Думав, можливо, ми вийдемо з неї десь отут. Ситуація не пішла так, як я думав, і я вже почав робити якийсь комбінований вхід, якусь комбінацію, не продумувати повністю свої дії і набиратися від лотів. В принципі, можливо було закривати оці 1,5%, то, що мені давало виходити з позиції, але так як ці входи були не повністю продумані, я цього зробити правильно не міг. Чому? Тому що я хотів взяти хоча б 1% плюсу. Тут так не виходило, тут виходило 0,2-0,3%. Знову ж таки, це був неправильний вхід через те, що якщо я комбіную вхід, потрібно додатися подвійною позицією з кожного входу іншого по іншій стратегії. Тут я заходжу на пробій рівня, я заходжу, ну окей, максимальною позицією. Стоп ставлю, ну, десь тут або тут. Якщо ж я заходжу на збір ліквідності, потрібно вже додати отут подвійну позицію оцих всіх заявок. Чому? Для того, щоб звідси, якщо ціна розвертається, от вона розвернулася на 1,5%, я міг взяти свій профіт. Буде це піввідсотка чи буде це відсоток, я його закрию і все. І тоді жадність, яка на всіх трейдерів впливає просто мега сильно, не буде мене так вивалювати з позиції і заставляти додаватися, додаватися, додаватися. Далі я знов додаюсь на мінімумах, знов мені, в принципі, дає вийти. Не дає вийти, звичайно, плюс, бо тут до плюсу ще, ну, трошки. Але вийти, в принципі, давав. Далі я вже не дуже бачив смислу і закрив по стопу. Да, фіксований стоп, це прекрасно, але як ми бачимо, буквально піввідсотка донизу, і ціна розвернулася, піввідсотка, 0,4% і пішла на 6, як ми бачили, відсотків. Проблема в тому, що я не знав, де ставити стоп, тому що є точки, в яких ціна, можливо, розвернеться. Можливо було взяти точку від пока, тобто натягнути профіль об'єму і подивитися. Ну, ми могли відскочити ще десь звідси, 39 200 кругле число, і плюс-мінус десь тут був по профілю об'єма максимальний проторгований об'єм. Ми могли відскочити і тут. Кстати, як ми бачимо, це і правда так. Максимальний об'єм був наторгований тут. Ми раз тут відскочили, да, тут трошки пробили, але от ось тут об'єм і тут близько теж об'єм. І теж ціна розвернулася. Тому, якщо заходимо по стратегіях комбінованих, потрібно комбінувати їх рівнозначно, не додаватися Я тут взяв 10 доларів, 10 доларів, 10 доларів, наприклад, вже 30 доларів. Значить, тут я не додаю 10 доларів, а додаю вже або 60, ну або як мінімум 40-50 доларів. Так само, якщо я тут додав 60 і в мене тут стоїть 90, 30 доларів, то тут я додаю або 180 доларів, або 200 доларів. Для того, щоб мені вистачило буквально там піввідсотка, відсоток, і я виходжу в плюс, я закриваю любу позицію, яка йде в мінус. Така ж сама угода по Sing USDT. Тоже, ну, прекрасна, в принципі, наклонка, якщо так навіть подивитися, ну, вона мала пробитися. Ну, але, як ми бачимо, ціна йде туди, куди вона хоче, а не туди, куди хочемо ми. Тому ціна не пробилася, це була стратегія на пробій наклонки, і стоп, ну, мав бути десь отут. В принципі, я закривав позицію, як ми бачимо, от оця червона стрілочка показує, що ми закрили там якусь частинку. Але я почав додаватися вже як збір ліквідності. Да, щось воно там трошки відскакувало, ось, ну, 0,6%. Але середня ціна вже була занадто висока. Якби я додавав по повній об'єму, то есть, знову ж таки, якщо я тут загрузився на 100 доларів, то тут я маю додати вже або 200, ну, або 150, щоб мені вистачило хоча б піввідсотка, і я закрився в плюс. Але я так не додавався. Чому? Дуже сильно виросло. Я не розумів, на наскільки ми можемо впасти. І коли я побачив, що ми вже перебиваємо, в принципі, і цю проторговку, тут я розраховував на якийсь пок, на, ну, по профілю об'єм, максимально проторгований об'єм, не розвернулися, не зробили реакцію, зробили реакцію чуть-чуть нижче. Теж, в принципі, 1,5%, реакція була достатньо непогана, але я і так тут затягнув, ці входи вже були дуже лишні, треба було закрити і все. Слідуюча ситуація, пробій проторговки в лонг по монеті Cookie USDT. Пробій не пішов, я закрився по стопу для того, щоб не перетягувати убиток. Мінуси, що я бачу? Рівень і рівень, до якого ми не дійшли. Да, була проторговка, да, можливо, тут би був імпульс і ми забрали ці 1,5%. Але потрібно було чекати доходу до рівня. Ну і чекати формацію, яка нам підходить. Наприклад, оця. Ну, 2% плюс. Було б непогано. А якби потягнули, було б набагато краще. Тому, в принципі, вхід нормальний, вихід теж нормальний, але сама стратегія входу на пробій рівня зарано. Знову ж таки, Voxel USDT, пробій проторговки в лонг, заходив на оцю маленьку проторговочку, рух не пішов, закрився по стопу. Які мінуси? Монетка дуже запільно ходить, пробиває рівень, вкатує, пробиває, вкатує, пробиває, вкатує. На такій монеті Можливо, треба було попробувати лонг від діапазонів, від близьких діапазонів, наприклад, оцих або оцих. Ну або брати по профілю об'єму, тому що рівні воно пробивало зовсім погано, а от наклоночки, ну плюс-мінус, але теж дуже з вкатами. Ну або взагалі не торгувати то, наскільки ходить так хаотично і незрозуміло. На сьогодні все. Знову ж таки, як я говорив, результат за тиждень становить 60% прибуткових угод і 7,5% до депозиту. Найбільше угод, які я розбираю, я транслюю в свій телеграм-канал. Приєднуйтесь, є чат, можна поспілкуватися, можна позадавати питання. Я обов'язково відповім, як тільки побачу ваш запит. Всім дякую, підписуйтесь, далі буде більше.